Привіт, малята! Ми гарненько працювали, на занятті рахували, наші очі всі зморились, відпочити їм схотілось. Тож сідаємо всі зручненько і виконуємо всі вправи ми гарненько. Гімнастика для очей. Очі догори.
Очі догори. Раз, два, три. Будем міцно їх стулять на чотири та й на п'ять. Знову очі догори. Ми рахуємо. Раз, два, три. Очі догори. Раз, два, три. Будем міцно їх стулять на чотири та й на п'ять. Знову очі догори. Ми рахуємо. Раз, два, три. Очі догори. Раз, два, три. Будем міцно їх стулять на чотири та й на п'ять. Знову очі догори. Ми рахуємо. Раз, два, три.